Друзі, всім привіт! З двадцять п'ятого березня по восьме квітня відбудеться коридор затемнення. Це саме той час, коли у вас відбудуться емоційні качелі, коли у вас буде така своєрідна нестабільність, коли емоційно буде дуже важко, коли будуть такі моменти, де ви могтимете розуміти, що все, я здаюся, опускаються руки, де буде безсилість, де буде таке відчуття тривоги, де буде такі, знаєте, з середини, от наче душа перевертається. Це все є нормально через те, що так працює коридор затемнення і, відповідно, такі його вібрації. Що вам потрібно зрозуміти? Що це все є нормально і абсолютно нормальні такі процеси. Якщо ви настільки залежні від цього всього, то просто-напросто контролюйте оцей стан. Яким чином? Краще побудьте цей період часу вдома або, наприклад, проведіть його з рідними. Буде дуже класно, коли ви проведете цей час з двадцять п'ятого березня по восьме квітня десь в такому сімейному колі, або з родичами, з друзями, знайомими і так далі. Або навіть наодинці, в усамітненні, головне, щоб ви мали там максимальний спокій. Дуже класно в цей час побути наодинці з собою, щоб зрозуміти, хто я, що я, про що я і для чого я. Знову ж таки, саме цей період часу не приймайте важливих доленосних рішень. Якісь такі моменти дуже болючі і різкі, ви, звісно, вирішуйте. Але розумійте, що таких доленосних важливих рішень приймати не потрібно, краще перенесіть їх після восьмого квітня. Знову ж таки, дивіться, якщо у вашому житті є такі моменти, коли ви відчуваєте, що у вас щось відбувається не так, як хочеться вам, то це саме той період часу для того, щоб позбутися від старого, для того, щоб очиститись від старого і почати діяти по-новому. Тобто почати дійсно новий такий своєрідний сценарій життя, бо ви позбудетесь від всього поганого, що вас оточило, накопилось у вас і так далі. Але це потрібно знову ж таки усвідомлювати. Тому коридор затемнення – це не щось страшне чи щось таке незвичне, це абсолютно нормальне явище. Воно було тисячі разів, вже мільйор, мільярди тисяч разів. І воно є зараз, тому не лякайтесь, не, не бійтесь, все нормально, все добре, просто контролюйте себе і розумійте, що ось ця така емоційна нестабільність і ось такі емоційні качелі і все в тому роді, це є нормально, ви просто адекватно на це реагуйте, не зливайте туди енергію і максимально приділяйте час собі і своїм прогулянкам, своєму тілу, медитаціям, ходьбі, ті ж самі перебування біля води вам також дуже класно підійдуть. Отож, гарного вам коридору затемнення!